Цього тижня говоримо тільки про найгарячіші теми для бухгалтерів і підприємців. Лікарняні та декретні, військовий облік і бронювання, контроль у роздрібній торгівлі, блокування податкових накладних і списання боргів, а також індексація зарплати. восьмого вересня дізнаєтесь, хто і коли має право виплати лікарняних і декретних. Які документи потрібні, як пройти перевірку П Ф У без проблем. Розберемо нюанси заповнення додатків до податкового розрахунку та виправлення помилок без штрафів, а також військовий облік, бронювання та зарплата критичних працівників. десятого вересня роздрібна торгівля дві тисячі двадцять п'ять під прицілом контролю. Розглянемо облік і ціноутворення надбавки, програмне Р Р О, трудові ризики, штрафи та перевірки. Що змінюється для магазинів і бухгалтерів уже зараз і як захистити бізнес від санкцій. дванадцятого вересня розберемо нові критерії безумовної реєстрації податкових накладних, таблиця даних і ризиковість. Чому строки позовної давності стають вирішальними з четвертого вересня, як списати борги без податкових ризиків і найгарячіше для бухгалтерів – індексація зарплати у вересні-жовтні, відпустки та відрядження. Буде багато практики, реальних кейсів і порад, як уникнути штрафів і ризиків. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під відео.